Всім привіт! Ви на нашому каналі Усі секрети про Meest China. І сьогодні ми розповімо, як створити товар, аби ваша посилочка прийшла на склад до Китаю, Кореї або Японії. А підписуйтесь, ставте лайки, у нас цікаво. Тож розпочнемо. Заходимо на головну сторінку Meest China та заходимо в особистий кабінет, що знаходиться з правої сторони. Відкриваємо. В особистому кабінеті у нас висвічуються е, графи «Додати товар», «Додати посилку», звернення та викуп. Даємо товар, нажимаємо кнопочку та е, вставимо країну закупівлі. У нас це Китай. Вхідне відстеження ми беремо з Таобао. Ваш покупець має надати вам трек-номер, за яким ви будете копіювати та вставляти номер цей відстеження. І персональні коментарі. Можливо, у вас якісь є бажання до товару, аби склад їх виконав. До речі, не всі ваші побажання може їх виконати. Ви можете ознайомитися з митними правилами перевезення, звичайно, у цьому, у цій категорії, та введемо назву товара. Наприклад, це жіноче взуття. Взуття. Та шукаємо необхідні нам категорії. Домашнє взуття, наприклад. Кількість в однієї кількості за одиницю, наприклад, сім доларів. А посилання необхідно документів, це якщо ви використовуєте специфічні товари. Так, додаємо товар, якщо ви хочете додати щось ще, якщо вам везе в тій же посилці ваш кур'єр. Отже, продовжуємо небезпечність товарів, обираємо прості, які не містять жодних рідин, батарей, не є косметикою, продуктами харчування та електроникою. Специфічні товари з рідинами, батарейками та порошками та небезпечні. У нас це прості товари. А якщо у вас є запитання, до якої категорії відноситься ваш товар, ви можете написати у коментарях. Ми з радістю відповімо на ваше запитання. А посилка містить брендові товари, ви ставите галочку. Якщо у вас відома фірма, відомий бренд, і вам потрібно не більше двох штук перевозити у Meest China брендових товарів. Та додаткові послуги, які надає Meest China. Звичайно, це стандартна перевірка. Вони перевіряють розмір вашої посилки, кількість, назву товару, детальна перевірка фотозвіт. Ось така, вони товари при консолідації перевіряють та надсилають п'ять фотографій з різних ракурсів. Також залишити фірмову упаковку. Зазвичай це брендове пакування, оригінальна фірма коробка товару, але я думаю, що вам це не сильно має бути важливо. Залишити кур'єрську коробку. Причина це е, Зазвичай це коробка, де товар приїхав на склад. Та підсилена упаковка. Ми завжди використовуємо підсилену упаковку, вона не досить багато важить, але пакування з пухирчастою плівкою набагато краще транспортується та жодних буде пошкоджень при перевезенні. І нажимаєте кнопку «Зберегти». Після чого ви у е, графі «Товари» маєте спеціальні описи та товари, які є у вас в наявності. В нас є пункти в черзі на приймання, на складі, очікується та не ідентифікований. Ось такі статуси в нас є. Трішки пізніше ми розберемо, для чого це потрібно і що це означає.